О 7 ранку директор клубу довгожителів Олександр Толбатов зустрічає незрячого чоловіка Дмитра Авдєєва. Через виробничу травму він осліп у 25 років. Згодом виникли проблеми з хребтом і тоді, каже, вирішив займатися плаванням.
Його привозять тролейбусом 10-м маршрутом сюди на кільцеву зупинку, аж до, ну, якнайближче. Тому що всі знають, що Дімочка приїжджає кожного дня до нас за здоров'ям.
Дмитро приєднався до клубу черкаських довгожителів за порадою знайомої. Після того, як вперше прийшов сюди, тепер, каже, не пропускає ні дня.
Вода ж вранці, вона ж заряджена після ночі. Вона, ну як ото, саме найкраще іменно вранці. І от коли заходиш в неї, ну от якось ну, легше стає.
Говорить, під час кожного купання відчуває страх бути віднесеним хвилею. На яку відстань заплив, додає, орієнтується по голосу.
Буває, коли отак от плаваєш, тиша от стоїть, людей вроде як немає. Якось так трошки моторошно стає. Мені треба, щоб постійно якийсь шум був, щоб люди балакали, тоді мені легше.
Аби подолати фобію, пригадує наставник Олександр Толбатов, спочатку прив'язував мотузку до Дмитра.
25 метрів шнурок, я його тягав, але він смикається. Незвично йому. Я тоді знімаю цей шнурок і кажу: будеш слухати мене. Він являється прикладом для всіх і зрячих, і різних людей. Вони за нього сюди приходять, щоб подивитись на його роботу.
Учасники клубу, зауважує Дмитро, стали для нього другою родиною.
Поки мені допомагають, я сюди буду ходити. Поки є можливість.
Плаванням рекомендують займатися людям із травмами хребта, артритами та артрозами суглобів, неврологічними захворюваннями та після інсультів, говорить лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Олена Тараненко.
У воді знижується гравітаційне навантаження на хребет, включаються глибокі м'язи нашого організму, які ми не використовуємо в повсякденному житті для підтримання балансу.
Пані Олена радить займатися не лише плаванням у задоволення, а й пройти курс кінезіотерапії – лікувальної фізкультури у воді. Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.